Всім привіт! Це валютний огляд за вересень, прогноз на жовтень, на четвертий квартал, на 26 рік, мої очікування. Отже, в вересні Нацбанк остаточно перейшов до регулювання ринку по двом валютам – долару та євро. Тобто нам потрібно слідкувати вже за двома валютами. Міжбанк став активнішим, а ось гривнева ліквідність скорочується. І це сигнал для четвертого кварталу непростий, негативний. Долар на міжбанку зріс на 5 копійок по результатам вересня 41,31 гривня. На готівковому ринку більше емоцій. Долар зростав протягом місяця, але в останні дні різко відкотився і закрився нижче 41,5. Євро навпаки виглядав сильнішим завдяки його зростанню на світовому ринку в очікуванні зниження ставки ФРС США. На міжбанку євро становив 48,44, зріс, готівковий закрився на 48,85. А головне, гривневої ліквідності стало менше. Бізнес активніше продає валюту для покриття власних операційних витрат. Пропозиція валюти на міжбанку зросла на 17%, попит лише на 7%. В результаті дефіцит валютних операцій скоротився на 22%, і це мінімум за 10 місяців. Всього дефіцит 1,26 мільярдів доларів. Завдяки цьому НБУ значно суттєво знизив валютні інтервенції до 2,3 мільярдів доларів. Активність населення знизилась і на готівковому, і безготівковому ринку. Карткові операції зберігають невеликий профіцит. Українці частіше конвертують валютні зарплати в гривню. Обсяги торгов готівкою впали на 7%, і чиста купівля становила 382 мільйони доларів. Тобто українці купили на 382 мільйони доларів більше, ніж продали. Це не саме високі цифри, проте за останні 2 місяці вони підвищені. Серед головних подій вересня я відмічу зниження ліквідності, яке я вже зазначив. Бюджет на 26 рік є з великим, дуже великим дефіцитом. При цьому закладено курс 45,7 за долар і 49,4 за євро. Зберігається рекордний дефіцит зовнішньої торговлі понад 34 мільярди доларів за 8 місяців цього року. МВФ оцінює потреби України в фінансуванні на 26-27 роки в 65 мільярдів доларів. Це дуже багато і поки не зрозуміло, де ці гроші взяти. Атаки на енергетику і логістику продовжуються. Це значний фактор тиску на економіку та гривню. Що далі?
По жовтню насправді відсутня стабільна сезонність. З 2000 року гривня укріплювалась 13 разів і знижувалась 12 разів у жовтні. Тобто ніякого такого направленого тренду. Це місяць агроекспорту, але цьогоріч врожай слабкіший, ну, окрім кукурудзи. Металургія та руда слабкі, не можемо підтримувати такий активний експорт. Запуск експорту зброї поки не створює відчутного ефекту, і ми не побачимо його в жовтні. А от імпорт, навпаки, він зростає від палива і газу до одягу, алкоголю, електрокарів. Імпорт в 2,5 рази перевищує експорт, і тобто валюта з економіки вимивається. І по мірі ударів по логістиці, по енергетиці, по бізнесу, ця різниця буде лише підвищуватися, і це фундаментальний фактор тиску на гривню. Партнери заводять кредити та гранти, а ми купуємо імпорт. Ну, вже ж там є багато і зброї, і енергетичного імпорту, проте є багато і неефективного імпорту. В підсумку у них виробництво, а у нас залишається, зростає борг. Очікується, що НБУ вперше в жовтні за тривалий час знизить облікову ставку з 15% і в січні він доведе її до 14%. Отже, буде знижуватись дохідність депозитів та ОВДП. Це фактор проти гривні, бо її доходність знижується. Ключовим гравцем на ринку залишиться Центробанк, як би ми не крутили. Його інтервенції і політика стосовно резервів визначатимуть напрямок руху. Поки зберігається керована гнучкість і значні валютні та гривневі обмеження на ринку. Отже, ми маємо таку регуляторну жорстку політику. Ще дуже важливий фактор – бюджет. Цьогоріч потрібно знайти 300 мільярдів гривень на армію. На 26 рік потрібно знайти 18 мільярдів доларів на соціальні видатки, які заплановані урядом. При цьому репараційна позика, на яку ми розраховували 140 мільярдів євро заморожених коштів російських, вони не те що під питанням, зараз бельгійці проти, вони тримають на євроклірі ці кошти. Це створює фіскальний тиск і невизначеність для гривні. Безумовно, безпекова ситуація теж набирає більшого активності, особливо перед початком опалювального сезону. Отже, зростає імпорт, падає експорт, разом з ним валютна стабільність знижується. Якщо гривневої ліквідності залишиться мало, курс можуть утримувати. Але якщо НБУ перейде до економії резервів і буде менше робити валютних інтервенцій. Це дозволить стимулювати експорт, це дозволить збільшити валютні надходження, митні надходження, гривня, безумовно, просяде. Тому маркетмейкер number one, номер один НБУ. Отже, базовий прогноз на жовтень. Долар в діапазоні 41, 25, 42,5, причому схиляюсь все ж таки на послаблення. Євро 47, 48,5. Я вважаю, що євро виглядає слабкішим і бачу більший потенціал для долару. На четвертий квартал середньомісячний курс бачу на рівні 44,5, проте вважаю, що в такому курсу Нацбанк приведе ринок лише може призвести к кінцю року. І на 26 рік, на мій погляд, розрахункова модельна логічна ціна долару 46,5, це менше, ніж закладено в бюджет. Проте реалізація всіх ризиків, в тому числі недостатність зовнішнього фінансування при збереженні всіх хотілок і побажань, які закладає уряд, ну, може призвести іще більшого курсу, десь 50 гривень за долар. Це був валютний огляд, місячний валютний огляд. Побачимось на наступному тижні. Будемо вже казати про тижневі тенденції. Дякую, до зустрічі.